Да. Да, друзі, у нас сьогодні нетипічне відео для нашого каналу, тому що для всіх нас це стало великим сюрпризом, але поганим сюрпризом. І це не клікбейт, у нас реально сталася, ну скажімо так, халепа. Як вона сталася, що ми будемо робити, що буде далі, ми розкажемо в цьому відео, але перед цим давайте, щоб ну, досить не було нецікавим відео, ми розкажемо історію цього автомобіля. І це у нас Volkswagen Touareg сімнадцятого року в максимальній комплектації, який ми виграли, як і завжди, для нашого клієнта в рамках послуги «Авто під ключ». Ми його привезли в Україну. Тут зараз немає сенсу розповідати про за скільки ми його купили, як ми його привезли. Touareg, сімнадцятий рік, двигун три і шість. І я сьогодні повинен був цей автомобіль вже видавати клієнту як готовий, як виповнену роботу. Автомобіль був просто на додаткових роботах, дороблювались деякі моменти по детейлінгу, і, в принципі, вже була фіналочка цього автомобіля. Перед цим я вам зараз покажу відео, як ми його робили. Є відео, як він був розібраний, зараз ви його побачите, яке ми знімали для клієнта. Є відео, як він був не розібраний, а вже зібраний. Є відео, як він вже є відфарбований, да, дуже симпатичний автомобіль. Зараз ви це все бачите, як він виглядає, яким він був гарний до цього рокового дня, можна так навіть сказати. В принципі, автомобіль був зібраний, скажу так, з душею, тому що це перший автомобіль саме Touareg. Touareg не дуже популярне авто в замовленні, тому що він виходить з двигуна дорогий, цей двигун не дуже популярний, але людина хотіла саме такий автомобіль з таким двигуном для своєї дружини, купувала цей автомобіль, саме хотіла Touareg. І ми виповнили цю, в принципі, забаганку клієнта, тому що слово клієнта закон, і пригнали такий автомобіль в гарному стані. До речі, от він, як він виглядав на аукціоні, коли ми його купували. Це був, це було єдине Д Т П в С Ш А, воно було слабке. В принципі, треба було накинути навісне. Все навісне було куплене оригінальне, тобто у нас повністю оригінальні фари, повністю оригінальний бампер, тобто ми не купували Тайвань взагалі. Оригінальні парктроніки, оригінальні радари Дістроніка. І, друзі, тут немало, небагато, але я думаю, багато запчастин тільки на чотири з половиною тисячі доларів. Це я не кажу за роботи. І автомобіль дійсно, дійсно повинен був видаватися клієнту вже сьогодні. Е, як взагалі ми дізналися, що з автомобілем що сталося, і, в принципі, як ми на це відреагували, як ми це розказали клієнту. Все достатньо просто. В один прекрасний, як я тоді думав, ранок, після обстрілів Києва мені набирає людина і каже: Ілля, у нас погані новини, Розбила Туарег. Я, чесно, спочатку подумав, що після, після обстрілів просто щось прилетіло, щось розгатило машину. І, ну, звісно, це дуже грустно, але на це, ну, вплинути ми ніяк не можемо. І тим паче ми живемо в Києві, тут постійно все прилітає. У нас на СТО зараз п'ятдесят машин стоїть, і, не дай Бог, щось прилетить, звісно, там спиш кожну, кожну ніч і за це переживаєш. Але це була перша думка. Але, як вияснилось, просто робітник, один з робітників, коли ми, куди ми віддали автомобіль на додаткові послуги, після виконання всіх послуг вирішив його поїхати щось забрати якусь запчастину і повернутися на ньому назад. І в процесі, коли він їхав, як він каже, в будь-якому випадку, він розігнався сімдесят або вісімдесят кілометрів за годину, почав відтормажуватись, спрацювало А Б С, в нього не, не, немає досвіду, як я вже розумію, і просто він поїхав, йому треба було наліво повернути, він поїхав прямо і в'їхав в «Газель». Ось такі фотографії я одразу побачив, коли мені сказали, що автомобіль розбитий. «Газель», яку ми вже викупили, машина, яка вже, розкажу далі, що з нею ми зробили. І, в принципі, людина розбила автомобіль. У людини таких грошей, звісно, немає, тому що автомобіль став приблизно двадцять три-двадцять чотири тисячі доларів з усіма роботами, з усіма витратами, з доставками, розмитненнями і так далі, і так далі, в районі двадцяти трьох-двадцяти чотирьох тисяч доларів. І, звісно, у простого працівника таких коштів немає. І саме страшне було це сказати клієнту, тому що клієнт в нас просто ідеальний був клієнт. Таких клієнтів дуже важко знайти. Це людина, яка завжди, якщо щось навіть не виходило, то йшла на поступки, завжди нас підтримувала, як і ми її. Тобто робота була не тільки з нашої сторони, але, як не дивно, коли клієнт навіть нічого не робить, то все одно з його сторони, коли є підтримка, це також дуже круто. І реально ми просто були в дуже крутому тандемі, дуже круто все у нас виходило, і реально хотілося цей автомобіль зробити просто до ідеалу, віддати його просто, ну, якби, як для себе, навіть краще хотілося, тому що <laughs> сапожник без сапог, у мене до сих пір на машині чек горить, який я не можу прибрати. І, в принципі, ну, в будь-якому випадку прийшлося дзвонити клієнту, ми йому сказали, як є, але сказав я одразу, щоб клієнт не переживав, тому що нами до цього було прийнято рішення запропонувати клієнту три варіанти розвитку подій. Перший, те, що я йому запропонував, просто знайти такий самий автомобіль в Україні. Він обирає автомобіль сам, або ми обираємо, перевіряє, неважливо, скільки він коштує, ми просто купуємо йому новий автомобіль за свої кошти. Другий варіант – просто віддати кошти. І третій варіант, який я розумію, що людина не буде згодна, я б також не погодився на такий варіант, відновити цей автомобіль. І людина обрала віддати гроші, що ми, в принципі, будемо робити. Ми віддамо повністю суму грошей, скільки людина потратила на цей автомобіль. І, в принципі, на цьому ми вирішимо питання, тому що, ну, я розумію, що людина вже чекала чотири місяці автомобіль, ще чотири місяці чекати.
І тим паче, коли такі вже така ситуація сталася, то розумію, що навряд чи буде. Тому вирішили віддати просто кошти. З нашої сторони, я думаю, це буде справедливо. І зі сторони людини, звісно, втрачений час, але вже як є, на жаль, ми люди і ми не застраховані від таких ситуацій. А зараз пропоную все ж таки перейти до автомобіля, показати, що з ним сталося. І ось така, друзі, у нас ситуація <laughs> з авто. Можете порівняти просто з фотографіями, які були на аукціоні. А зараз воно виглядає якось так, от так от, друзі. Ну, самі бачите, що удар достатньо сильний. Ось так, друзі, у нас все виглядає. Можете побачити ступінь пошкодження, лонжерони цілі. Е, у нас, що у нас? Крило під заміну, капот під заміну, радіатори під заміну, телевізори під заміну, фара права, як ми комплект купували, також під заміну, радар залишився цілий. Розбитий корпус повітряного фільтра. В принципі, двигун навіть з подушки злетів, але сам двигун цілий. Ми тільки що автомобіль завели, приїхали сюди, спочатку дотягнули, потім завели, приїхали. Але от маємо, що маємо, бампер знову у нас повністю розбитий. По салону у нас, на жаль, зараз не зможу вам показати, але стрільнула безпека на кермі, стрільнули у нас дві штори. Звісно, підсилювач також вгашений, хоча я не знаю, якщо правою стороною, може він такий є, то підсилювач? А? Ні? Тоже. Ну, коротше, друзі, якось так. Це е, помилка, яка коштує тепер нам двадцять п'ять тисяч доларів, поки ми цей автомобіль не продали. Не помилка чи не помилка, я не знаю, але досвід, да, маємо, що маємо, двадцять п'ять тисяч доларів. Е- для когось велика сума, для когось невелика, для нас велика. Але по-іншому не можна було, тому що відповідальність ми беремо, і значить нам за неї і відповідати. А далі вже там, як ми будемо розбиратись, це вже інша історія. Зараз хочу сказати тільки одне, що автомобіль, в принципі, готовий продати, якщо він комусь потрібен. Так, ми трішки перенеслись, тому що дуже шумно у нас поруч металопрокатка, і там зараз вирішили порізати метал в той момент, як ми, коли ми продаємо Туарега. Отже, якщо хтось хоче займатися відновленням або хтось шукає собі такий автомобіль, по Америці ви пошкодження бачили, по Україні тепер по СТО, я б сказав, навіть і по СТО, від СТО до СТО пошкодження ви також бачили, нічого не скриваємо. Якщо хтось готовий, ціну можете запропонувати, за скільки ви можете забрати. В принципі, поки з авто немає бажання займатися, тому що вже пройдений дуже великий етап. Ну, коротше, що пояснювати, авто в продажі. Якщо вам цікаво, можете телефонувати, забирати автомобіль, приїжджати дивитися, стоїть він у нас на СТО. І, в принципі, він вже, можна сказати, повністю наш. Документи всі у нас, і ми готові його продати в такому стані, який він є. Якщо ні, буде стояти, не збираємо коштів, Відремонтуємо і продамо. Отже, друзі, ось така історія. Не знаю, чи цікава вона була, чи ні. Показуємо наше життя завжди, як воно є, нашої компанії. Показуємо правду, тому що показувати просто красиву картинку, що все круто, неможливо. Це автомобілі, це речі, які так само ламаються, так само бувають автомобілі вилазять з ремонту. Але ми вважаємо, що краще показати правду і щоб людина знала, на що вона може розраховувати. А це досвід, який, ну, дуже хотілося б, щоб ніколи більше не повторився, але вже є як є. Тому не катайтесь на клієнтських машинах, а якщо катаєтесь, то будьте готові до таких ризиків.